п'ятнадцятирічний Нікіта на одній із локацій інтерактивної виставки «Третє дихання». Її інсталяції дозволяють у розважальній формі дізнатись про природу емоцій та почуттів.
Сьогодні е, я дізнався багато чого цікавого, те, що мені е, знадобиться в житті і по шкільній програмі. Е, Наприклад, те, що е, радість може накопичуватися так само, як і гнів, крім того, розвантажився емоційно.
Екскурсія сприяє ментальному відновленню. Її для своїх підопічних, це сорок дітей, чиї батьки загинули, захищаючи нас усіх, організувала авіакомпанія «Українські вертольоти». Нікіта серед її підопічних на війні втратив обох батьків.
Вже не боляче, е, проте я б не хотів би розказувати.
Експонати виставки вивчає й чотирирічна Соломія з Бучі. Вона теж під крилом турботи благодійників. Дівчинка не пам'ятає татових обіймів і, на жаль, більше їх ніколи не відчує, розповідає мама.
сімнадцятого травня було три роки. Зараз, хвилиночку, будь ласка. Дуже цікава пізнавальна локація, як для дорослих, так і для маленьких. Тут є певна психологічна розрядка. І навіть для себе, ось я навіть підійшла до стіни і сама від себе не очікувала, і навіть розплакалася. Там запитання, чого тобі не вистачало в дитинстві, яких слів, ось відірвала два листочка, зачепила.
Екскурсії, концерти, виставки, майстерки – це лише частина програми благодійної платформи «Дітям наших захисників». Її ініціювала та реалізовує команда авіакомпанії. Бізнес-опікуни щомісяця надають кожній дитині по десять тисяч гривень, купують приємні та необхідні подарунки, побутову техніку, одяг, різні девайси, гаджети. Сьогодні, наприклад, крім походу на екскурсію, діти отримують смарт-годинники до Дня захисту дітей.
Дякую тобі. Наші е, дітки і е, їх родичі кажуть, то, що ви щомісяця, щомісяця даєте нам гроші по десять тисяч гривень, це дуже-дуже важливо. Але для нас більш важливо, коли діти спілкуються з вами і бачать, що вони не одні, що за них переживають, що їм допомагають, що вони не один на один за своїми проблемами. Для нас це дуже важливо. І ви бачите сьогодні, який емоційний був мостик між мною, моїми співробітниками і дітьми. Для мене це дуже Дуже-дуже зворушлива подія.
Із початку року благодійну платформу підтримали Міністерство у справах ветеранів України, Державна служба у справах дітей України та ай сі сі Ukraine. До проєкту вже долучились понад півсотні компаній та підприємців. Разом вони взяли під опіку сто шістдесят дев'ять осиротілих дітей-захисників. Окрім дітей, в авіакомпанії допомагають реабілітовувати ветеранів та закуповують все необхідне силам оборони України. Загальна сума наданої допомоги за всіма напрямками вже наближається до трьохсот мільйонів гривень.